Привіт, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я мишка, сіренька, маленька, хвостик як шило. По лісі гуляю, аж бачу, там в лісі, в холодочку, на старенькому пеньочку сидить казочка.
Доброго ранку, Павлусь!
Доброго ранку, Петрусь!
Сьогодні я буду перший співати.
Ні, я перший.
Я перший.
Я перший.
Я перший.
Я перший.
Я перший.
Я, я, Я перший.
я перший. Я перший.
Ох і сварливі наші півники знову завелися, а ранок як слід не зустріли. Сором та й годі. Ану, вгомоніться.
Кукаріку!
Кукаріку!
Іду, іду. Зараз насиплю вам зернят.
Це мої зернятка.
Ні, мої зернятка.
Мої зернятка.
Ні, мої зернятка.
Мої зернятка.
Мої, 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 мої,
мої зернятка. мої зернятка, мої.
Не сила вже терпіти цих розбишак, що когось із них заріжемо.
Ти що, дідусю, подивись, які вони гарні, а співають як голосно, шкода мені їх. І кого ж мені серед них вибрати? Не знаю, не спіши, дідусю, почекай, я подумаю.
Давай виберемо того чубатого.
Ні, дідусю, не спіши. Дай я подумаю, а зараз хатніх справ багато. Йдемо, я поміркую і скажу.
Потрібно нам тікати.
Так, почекай, я тільки зерняток трішечки візьму у торбиночку.
В хаті в мене чепурненько, гарно, прибрано, чистенько. В гості вовка запрошу, біля печі посажу. Горщик каші в мене є, кислячком нехай зап'є, а м'ясця не вистачає, хай вже вовчик вибачає.
Хто там? Відчинено, заходьте.
Mm-hmm.
Ми півники.
Заходьте, заходьте, мої дорогенькі, мої гарненькі.
Я Петрусь, а це Павлусь.
Ви, мабуть, голодні.
Ми по лісу ходили, ноги, крила натрудили, зголодніли, та й переночувати нам ніде.
А давайте я вас пригощу. Сідайте, мої дорогенькі, пригощайтеся пиріжками.
Кукаріку!
Смачно як! Їжте, їжте, а потім ляжете і відпочинете. Зараз вовчика гукну, нагодую, напою.
Павлусь, Павлусь, ти чуєш?
А?
Лисичка каже, що нас з'їдять.
Що? Та ти шо?
Час тікати.
Тікаймо, від лиски потрібно тікати.
Тікаймо.
Ти що, кумасю, вирішила мене обманути? Де півні?
Ні, ні, вовчику, вони десь тут були. Зараз ми їх знайдемо. О, поглянь, он до їхні сліди, давай їх по слідах знайдемо.
Дивись мені, якщо ти мене обманула, з тобою дружити не буду.
Пішли. Ні, ні, вовчику, зараз ми їх знайдемо. Пішли, пішли по слідах.
Я звірятко з лісу, друзів маю я багато, а от вовка і лисицю мені боятися годиться. Поспішаю я завзято до мишкиної хати. Мишка мене добре знає, зі мною в хованки пограє.
Ти хто такий?
Я звірятко з лісу. А ви хто такі і звідкіля?
А ми з села. Ми знаємо, що зайчата м'яса не їдять. Бабуся нам казала, що вони хороші.
А чому ж ви такі перелякані?
Та за нами вовк з лисицею женуться. З'їсти хочуть.
Страшно дуже.
Страшно.
Ой, і я боюся лисицю та вовчиська. Але ж не годиться друзів у біді полишати. Давайте но мишку покличемо, може, вона нам допоможе. Мишка, агов, мишка!
Мишка!
Аго! Зайчику, ти вже прийшов? Я вже біжу, біжу. Пі-пі-пі, зайчику, уже іду. О, А це хто? Хто це? Зайчику?
Це півники, вони від лисиця з вовком тікають, від нас порятунку шукають.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я теж вовка і лисичку боюся, але, зайчику, ми хоч і маленькі, але ми друзів ніколи, ніколи в біді не залишаємо. Півники, гайда до мене в нірку, ми вас з зайчиком від біди сховаємо.
Малята, а ви не бачили півників?
Чую запах їх тут. Давай їх тут почекаємо. Вони в норі.
Вовчику, а давай ми їх обманемо. Сховаємось за кущиком, а вони довго не витримають.
Лусь, можна йти.
Можна йти.
Рятуйте!
Тікаймо!
Лови!
Тримай їх!
Ой-ой-ой! Рятуйте!
Тікаймо!
Ідіть, мої дорогенькі, підемо додому. Додому пора ходити, не по лісі бігати.
А борщику з м'ясом не буде більше?
Борщику не буде, а сваритися будете?
Ні, не будемо.
Ніколи.
Ідемо додому, то баба вже там всі очі виплакала без вас. Мої дорогі півники, чубати є.
Мишка зайченятко, ми йдемо до хатки, там бабуся нас чекає, гірко сльози проливає.
Якщо ви йдете вже додому, то ми з зайчиком вас проведемо до кінця лісу, бо може бути небезпечно.
А може, поки лисиця з вовком далеко, у нас буде радість та свято.
Я люблю свято!
А як же бабуся? Вона ж теж сумує за нами.
Друзі, а давайте ми бабусю сюди покличемо, хай до нас іде.
Бабуся!
Іду, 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 іду. Ох, дідусі, півники дорогенькі, знайшлися. Я так плакала за вами. Сумно було без вас, ніхто піснею не будив.
Бабусенька.
Хай на всьому світі знають звірі й діти, друзі із біди визволять завжди.
Дружба завжди перемагає.
Візьміть і нас на свято.
Ми теж хочемо.
А ви нас ображати не будете?
Ні, не будемо.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч, радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо